Коли даний редуктор розбирали, шків сидів в рівень з валом. На даний момент шків посадили, не зажимали його, посадили, шків сидить, ну, в принципі, так як потрібно, як завжди сидять шківи на валу. Щоб перестрахувати себе і клієнта, зараз ми ставимо шайбу стандартну, ставимо гайку, затягуємо, скільки потрібно. Ну ладно, раз вам уже цікаво, то затягуємо 420 Нм плюс дотяжка, щоб зашплінтувати. Зараз затягуємо і потім відкручуємо і дивимося, наскільки глибоко сів шків. Якщо він порівняється заподлицо з валом, значить потрібно буде робити переходну таку проставочку, щоб шків сідав гарно на конус. Якщо ж він буде там чуть, ну, не заподлицо, тоді просто повторно затягуємо і так залишаємо. Значить, затягнули, відпустили, і ось так шків виглядає. Не можу пояснити, чому при розборці було по-іншому. Можливо, просто його затягли трьома трубами. Ну, на даний момент все класно. Шків сидить так, як потрібно, нижче не сідає. Так і залишаємо.